Така щедра, осінь така мила. Урожай зібрала, листя взолотила, овочі в коморі зиму дожидають, яблука духмяні в садочку достають. Ось подивіться, що у нас тут осінь нам принесла: плоди, фрукти. Так, відгадайте загадочки. Жовте з боком червоненьким з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Це у нас що? Яблучко. Так, друга загадка. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Ось грушечка у нас така жовта. Так, чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Це у нас що? Сливочка. Так. Мов би на одній нозі, він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Ось такий у нас виноград тут є. Бачите? Так. Сьогодні, дітки, в нас аплікація, і ми будемо робити роботу, яка називається «Фрукти у вазі». Для цього нам потрібно кольоровий папір коричневого кольору, можна взяти любого кольору. Так, червоний колір, жовтий, жовтий колір, синій колір і зелений. Із коричневого кольору ми вирізаємо ось такий прямокутничок. Це у нас буде ваза така. Складаємо навпіл. Можете простим олівцем намалювати ось тут такий із куточка до половинки зігнутої сторони полукруг. Так, і вирізати. Ось малюєте, ви собі малюєте, і ми що? Вирізаємо ось такий напівкруг. Так, по лінії малюєте. Так. З другої сторони ми зрізаємо куточки, щоб була напівкруг. Ось так. З одної сторони тільки. Розкладаємо, у нас виходить ось така ваза. Ось вона у нас. Потім підрівнюєте там трошки. Ось така ваза. Ставите ви її внизу білого аркушу папера. Так, вирізаєте ще ось такий маленький прямокутничок і ставите вниз. Це підставочка буде така під вазу. Ось. Далі.
Із червоного кольору ви вирізаєте квадратик і квадратикові зрізуєте куточки всі, ось так. Куточки всі зрізали. Так. І у вас виходить ось таке кругле яблучко. Ось воно у нас, кругле яблучко. Жовтий папір вирізаєте прямокутничок уже, тому що в нас груша ось яка, вверху вона, внизу вона широка, а вверху вона, верх у неї вузенький. Тому ми ось складаємо навпіл жовтий папір. Так, і зрізаєте. Вверху зрізаєте більші куточки, а внизу менші. Так, виходить у нас така груша. Так. Ось вона у нас получилася. І слива. Слива теж ми вирізаємо <clears throat> прямокутничок. Слива у нас похожа на овал. Ми вже вчили геометричну фігуру овал. Теж складаємо навпіл і зрізаєте куточки ось так з одної сторони і з другої сторони. І у вас виходить така ось слива. Все викладаєте на вазу, приклеюєте. А ще із зеленого паперу вирізаєте, дивіться, такий маленький прямокутничок і зрізаєте ось так трикутнички. Один трикутничок, два і три. Три у нас фрукти. Так, і це у нас будуть такі маленькі корінчики біля фрукт. Так, зараз ми будемо наклеювати. Спочатку ми наклеюємо що? Підставочку. В самому низу листочка. Так, куточки змащуємо клеєм. І в самому низу ми наклеїмо підставочку. Потім ми беремо нашу вазу таку, теж змащуємо клеєм. Так. І наклеюємо на цю підставочку, щоб вийшла у нас така ваза для фруктів. Так, беремо яблучко. Так, наше кругленьке наклеюємо, ставимо вазу. Грушечку теж.
Потрошки беремо клею, небагато. Так. І сливочку. Так. А в кінці самому такі маленькі трикутнички будуть у нас зелененькі. Ось до сливочки. Так, до грушечки. Так, і до яблучка. Ось. Все, ось така робота у нас вийшла. Працюйте і присилайте мені свої роботи на Viber. Все, до побачення.